Я радий вас вітати сьогодні на відкритті нашого спільного заходу, присвяченого темі впровадження у повсякденну діяльність українських слідчих європейських вимог до ефективності розслідування. Хочу подякувати представникам Ради Європи за вагомий внесок у наближення правоохоронної системи України до міжнародних стандартів. Наша співпраця має довготривалий характер та завжди відзначається високою результативністю. Сьогоднішній захід носить особливий характер у зв'язку з подіями, які відбулися на минулому тижні. Це стосується ратифікації Верховною Радою України та Європарламентом угоди про асоціацію. Вперше за 23 роки наша держава юридично закріпила свій вибір бути частиною Європи, підтверджений українським народом. На жаль, шлях до європейської інтеграції виявився досить тернистим та трагічним для України. У боротьбі за європейські цінності та нашу незалежність загинули найкращі патріоти. Вони стали жертвами тяжких злочинів проти людяності. Тому швидке та ефективне розслідування цієї трагедії – найголовніше завдання правоохоронних органів. Адже не може бути миру та спокою без правосуддя та справедливого покарання. Розслідування цих злочинів має серйозні особливості, оскільки вони скоєні різними суб'єктами, починаючи від посадовців найвищих органів державної влади до пересічних громадян. А тому наші слідчі зіткнулися з великими труднощами у процесі розслідування. Зникло багато доказів, повтікали особи, які є потенційними підозрюваними, у тому числі на територію Російської Федерації. Проблемним також є оголошення в міжнародний розшук цих осіб. Зокрема, є випадки затягування Інтерполом з виставленням так званих червоних карток на тих осіб з мотивів їх переслідування ніби за вчинення політичних злочинів, хоча це виключно кримінальні злочинці. Події, що відбулися на Майдані, розслідуються кількома слідчими групами Головного слідчого управління Генеральної прокуратури, до складу яких входить 50 слідчих. Також до справи задіяні експерти Міжнародної дорадчої групи, з якими налагоджено конструктивну співпрацю на засадах прозорості та відкритості з метою встановлення істини у цій справі. Нами проведено 3 зустрічі з головою Міжнародної дорадчої групи Ніколасом Брацею. Також відбувся ряд конструктивних переговорів з цих питань представників слідчих підрозділів Генеральної прокуратури з експертами цієї організації. Крім того, Україна звернулася до Міжнародного кримінального суду із заявою про поширення його юрисдикції на ці злочини. Сьогодні слідчі органи є повністю компетентними для встановлення фактів у цій справі, і я можу впевнено стверджувати, що передбачені законом гарантії їх незалежності діють.